Найбільш незвичайне мило в нашому асортименті – це мило-пластилін. Як і будь-яке мило, воно складається з натуральних олій та жирів та лужного розчину, за допомогою якого вони перетворюються на справжнє мило. До речі, більшість компонентів в милі у нас національного виробництва України. Тим самим ви отримуєте не лише якісний продукт, а ще й підтримуєте економіку України. Ось той самий момент народження мила. В асортименті у нас дуже багато різних яскравих і ніжних кольорів для того, щоб було весело і цікаво ліпити фігурки з мила. І, звичайно, додаємо улюблений аромат дитинства Bubble Gum. Мило залишається в герметичних пакетах на кілька днів, перетворюється на мило-пластилін. Далі у нас ретельний процес пакування, все відбувається вручну, у нас маленьке крафтове виробництво. Кожен шматочок дуже охайно завертається в харчову плівку для зручності подальшого використання та зберігання. Далі нам залишається лише зібрати набори з яскравих кольорів, обов'язково додати інструкцію з використання, і в кожному наборі у нас є гарні подарунки і сюрпризи для ваших малюків. А ви колись пробували таке мило?